Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі SPORTZONE і з вами Кирило. Сьогодні я хотів вам продемонструвати, як можна поміняти лінзи на окулярах LIP. В мене зараз в руках окуляри LIP Typhoon, і я хотів би вам продемонструвати, як це можна зробити швидко. Що вам для цього потрібно? Вам потрібні, насамперед, окуляри, вам потрібен чохол або хусточка, яка йде для протирання лінз, яка йде в комплекті. Ви вдягаєте на руку цей чохол, беретесь за от таким чином, зараз я вам продемонструю. Беретесь за лінзу, трошки розсуваєте двома пальцями оправу і достаєте лінзу. Все, ось ми її достали. Жодних проблем з цим не повинно бути. Оправа, вона досить пружна, але така вона надає змогу спокійно її розжати, бо вона із гріламіду зроблена. Не бійтеся, ви її не зламаєте. Можна спокійно достати лінзу. От ми її протерли. Потім, як ми її вставляємо? По зворотніх кроках. Чохол або хусточку беремо з обох боків таким чином. Дивіться, щоб не закусувало. Вставляєте в пази лінзу і натискаєте з зовнішнього боку до характерного звуку. Спокійно все. Перевіряєте, щоб вона не рухалась. Перевіряєте, щоб вона сиділа по пазах. І все. Все готово. У нас завжди є лінзи в продажу. Ось такі лінзи в оригінальній упаковці Carl Zeiss. Тож, якщо вам будуть потрібні, звертайтеся, і ви зможете самі, без сторонньої допомоги, поміняти ці лінзи. На цьому все. Залишайтесь з нами. Па-па!